Доброго вечора. Ну що, курчатка ростуть. Це майстер Грей схрещені з брамою світлою. Такий ось у них брудер, хто не бачив. Температура тримається двадцять сім двадцять вісім градусів. Такі ось лампи висять. І дуже часті запитання: Ігор, що робити, коли з комбікорма переводимо на обичне зерно, починають скуптися. Я вам скажу, друзі, що кукурузкою і пшеничкою ви не заміните того білка і вітаміну, що є в комбікормі. Обов'язково потрібно додати вітамінчики і також сипати на підлогу ці препарати. У мене там Сорекс є у наявності, чи купуйте щось друге, обов'язково сипте, тому що можуть бути і воші, можуть бути якісь і захворювання, хоч воно, да, мале, молоденьке, але болячки трапляються і дуже, знаєте, швидко приходять до курчаток. Я використовую, в мене ось на віконечку домішую йому корм. Отакий ось екосід чудо. Дуже гарно себе зарекомендував, уже не один рік ним користуюся. Все є в наявності, хто хоче, може замовити. І також користуємося в себе в господарстві препаратом Сорексом. Кому що цікаво, хто хоче замовити, є ліки, є все, є інструкції. Номер залишу під коментарями, на ньому є Viber. То пишіть, телефонуйте. Ціни не буду писати нічого в коментарях, тому що правилам групи заборонено. Телефонуйте все, або заходьте до мене в профіль, там усе є. Дуже гарно себе зарекомендували такі ніпільні поївочки. Всім рекомендую. По проводці мене запитували, які стоять розетки, як все. Все проводив сам, без ніде нічого, без ніяких пафосів. Все працює. Лампочки двісті п'ятдесят стоять. Сюди ще цоколь не поміняли, але обов'язково ставте цоколі, тому що нижня часть сама лампи, бувають зараз такі лампи, відвалюються. Впаде на соломку, будете в будинку, не почуєте, і буде пожар. Тож за цим слідкуйте. І обов'язково підмішуйте вітаміни, щоб курча розвивалося все. Тому що я ж кажу, що в комбікормі є усі білки, інгредієнти, курчатка, звісно, швидко набирають вагу, ростуть, потім ви це все забираєте да і переходите на обичну пшеничку, кукурузу, а потім у місяць, у півтора, у два, то дохнуть, то не хочуть рости, то зупинилися рости, то скубуться. От у всьому оця о, причина. Якщо, звісно, із малку ви годуєте тільки обичним зерном, там яйцями, хто що там ріже і дає, о, то це вже, знаєте, ваше право, там уже дивіться самі, для кого що зручно. О, тому що зараз уся птиця, вітаміни потрібно давати, то щоб усі знали, ми в себе так користуємося і розвиваємося. Так що всім гарного вечора, хай вам щастить, хай курчатка у вас ростуть і все тільки у вас розвивається.